Слава Україні! Вітання глядачам, підписникам. Ну от, тільки що прийшов з роботи, мельком глянув на пасіку і чую гул. А це ось такий потужний рій залітає до мене. Це вже я тут більше половини бджіл зайшло вже. І ще тут кружляє, не знаю, буде видно, не буде. Ну так, рій досить пристойний. Я так думаю, навскид, по тому, що я побачив, а поки я ще побіг телефон взяти, ну це так кілограма під 3 буде. Такий рій. Ну, не знаю, чи це перший, чи другий. Ну, досить потужний рій. Так що ось такий неочікуваний прибуток. Ну, просто стояв порожній вулик, я бачив розвідку. Було не один день. Потім було холодно, розвідка пропала. А тепер ось знов появилася. Ну, вулик, я побачив, оскільки спочатку побачив розвідку, я зразу докинув трошки старої суші, трошки вощини. Ну, нехай, щоб було їм менш більш за що зачепитися. Ось бачимо, заходить, заходить, заходить. Йдемо ракурс ближче. Ну, по бджолі ви бачу, що це якась помість, тому що є і сіра бджола, і бджола з жовтизною. Ось, яка маса ще кружляє. Ось така картина. Ну, потім глянемо, можливо, і знімемо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!